Конгрес, бо вважаємо, підтримка світового українства повинна бути стратегічним напрямом політики української держави. Ми вважаємо, що здобутки української діаспори – це інтегральна частина досягнень України та світової цивілізації. Ми вважаємо, що українська діаспора – це потенціальний фактор суттєвого впливу на державотворчі процеси в Україні. Ми переконані, що українська діаспора – це дієвий інструмент політичного, економічного, культурного впливу в країнах проживання, а також потужний засіб утвердження позитивного образу нашої держави у міжнародній спільноті. Найвагомішим результатом двох попередніх конгресів були парламентські слухання з питань світового українства, ініційовані нашим інститутом у жовтні минулого року. Міжнародний конгрес ставить за мету окреслити сучасні тенденції та явища в середовищі української діаспори, проаналізувати масштаби новітньої хвилі еміграції, втрати, здобутки та перспективи, оцінити вплив новітньої української діаспори на творення образу України у світі, визначити позитиви та негативи, вивчити механізми залучення потенціалу сучасної діаспори до державотворчих процесів в Україні, узагальнити стан освіти українського зарубіжжя, ЗМІ як фактору збереження національної ідентичності українця за кордоном та визначити шляхи їх розвитку в сучасних реаліях. Ми хочемо розробити пропозиції до органів законодавчої та виконавчої влади щодо підтримки та розвитку діаспори. Від вас, шановні учасники Конгресу, просимо лише одного – моральної підтримки нашої діяльності, а саме участь у наших заходах. Бажаємо учасникам конференції плідної праці та запрошуємо до виступу президента Світового конгресу українців Євгена Чолія.
Преосвященні владики, всечесніші отці, достойні гості та шановні учасники Третього міжнародного конгресу. Попри територіальну віддаленість від рідного краю та сильні асиміляційні процеси, українська діаспора зберігає свою національну ідентичність та радіє успіхами і уболіває кривдами і невдачами українського народу в Україні. До 91-го року українська діаспора діяла, щоб Україна знову стала вільною і незалежною, а опісля активно долучилася до утвердження української державності. Найвищою світовою координаційною надбудовою української діаспори є Світовий конгрес українців чи СКУ, який визнаний неурядовою організацією в ООН.
СКУ вже 43 роки репрезентує інтереси всієї української діаспори, що нараховує понад 20 мільйонів українців. Це становить більше третини всіх українців світу, коли брати до уваги, що в Україні проживає 37 мільйонів українців. Друге. Угода про Чорноморський флот, яка продовжує термін перебування російських військових баз в Україні. СКУ засудив цю угоду як таку, що порушує Конституцію України, в якій сказано, що на території України не допускається розташування іноземних військових баз. СКУ також заявив, що слід ліквідувати угоду про Чорноморський флот, оскільки вона є неконституційною та суперечить національним інтересам України. Четверте. Впровадження де-факто другої державної мови в Україні. СКУ звернув увагу на де-факто впровадження другої державної мови в Україні, а також на те, що сьогодні готується ряд законів для піднесення статусу російської мови до рівня державної, зокрема шляхом її офіційного повернення в освіту, на радіо і телебачення та в судочинство. СКУ акцентував на законопроєкті про регіональні мови і мови меншин, згідно з яким до мов, які потребують захисту, зараховується і російська мова. СКУ також наголосив на тому, що в Європейській хартії регіональних мов або мов меншин зазначається, що охорона і розвиток регіональних мов або мов меншин не повинні зашкоджувати офіційним мовам і необхідності вивчати їх. З огляду на наслідки довголітньої русифікації України, СКУ заявив, що російській мові законного захисту не потрібно, а також що це пошкодило б розвитку української як єдиної державної мови в Україні. П'яте. Заяви про порушення людських прав і основних свобод в Україні. СКУ висловив свою стурбованість у зв'язку з заявами про введення цензури на українських телеканалах 1+1 та СТБ, Намагання знищити п'ятий канал шляхом позбавлення його технічних можливостей для мовлення, стеження за журналістами телеканалу ТВІ, тиск з боку СБУ на ректора Українського католицького університету та про загрозу обмеження свободи мирних зібрань в Україні. СКУ заявив про необхідність запобігти порушенням прав людини і основних свобод та поверненню України до авторитарної системи управління. Шосте. Голодомор – геноцид українського народу. СКУ наголосив на тому, що нова влада в Україні з перших днів розпочала цілеспрямоване переписування історії України в світлі московської інтерпретації, а зокрема заперечуючи Голодомор як геноцид українського народу. Та у зв'язку з цим заявив, що з огляду на свою недавню заяву на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи президент Віктор Янукович тепер повинен публічно заявити, що Голодомор є геноцидом українського народу.
Вельми шановні пані і панове, щойно надійшла вітальна телеграма від президента України Віктора Януковича. Я підтверджую, що в Україні державною мовою буде українська. В цій сфері не будемо вдаватися до особливо ретельно зважених рішень. Хочу запевнити, що суворе дотримання основних прав і свобод людини і громадянина перебуватиме під моїм постійним особистим контролем. Вживаються заходи щодо створення суспільного радіо і телебачення. Як президент України я гарантуватиму професійну свободу представників ЗМІ. Україна реалізує своє прагнення щодо членства в ЄС, щодо побудови сильної, процвітаючої, конкурентоспроможної на світових ринках держави. Україна є і буде суверенною незалежною державою з власним баченням свого майбутнього та з власним внутрішнім та зовнішньополітичним курсом.